Я дуже вдячний, що ми маємо можливість сьогодні поспілкуватися і вас побачити. Сьогодні співпраця з організацією ПРООН, UNDP для нас має велике значення. Ми сьогодні завдяки нашій співпраці з вашими співробітниками змогли реалізувати в Одесі дуже важливий проєкт. У нас на завершенні 5 об'єктів, які ми розпочали працювати вже 2 роки тому. Це 41-ша школа, яку ми вже відкривали. На жаль, не було можливості відкрити з вами 8-му лікарню, яку ми відкрили. Но у нас тривають роботи на інших об'єктах. Я думаю і сподіваюся на те, що найближчим часом ми закінчимо. Я ще раз хочу подякувати вам за те, що маю змогу сьогодні з вами познайомитися, спілкуватися.
Ми сподіваємося, що будівельні роботи на цих 7 проєктах міста розпочнуться вже навесні цього року. Я думаю, ви звернули увагу, що з 7 проєктів міста 5 проєктів вони пов'язані з життям людей, це проєкти медицини. Під час війни соціальне житло, медицина, критична інфраструктура йдуть в першу чергу, і наша команда зробить все, щоб допомогти пану меру, його команді, щоб проблем не було. Нік, і останнє, що я хочу сказати, щоб ви також запам'ятали, що пан мер – це чудовий менеджер, це справжній товариш Європейського інвестиційного банку, цінності Євросоюзу. Це людина, яка для нас відкрита 24/7. Я завжди кажу, що це унікальний менеджер, і це ми дуже цінуємо.
Перш за все, дозвольте мені, пане мер, та вашій команді подякувати за можливість провести таку очну зустріч у такі тяжкі часи.
Well, first of all, let me thank Mayor Trukhanov and his team for taking the time for this meeting under such stressful and trying times.
І ми, як ПРООН, ми вважаємо, що нам дуже важливо почути, які у вас є потреби наразі, і щоб зрозуміти більш ширший спектр у можливій подальшій співпраці.
And as UNDP, we're proud we have a relatively wide mandate. We'll be able to provide a number of different things as we listen to you in terms of your needs and requirements. And similarly, in this regard, we're pleased to be able to bring the international community, various partnerships, various sources of funding in relation to, again, what is it you identify as your needs.
Бо, звичайно, відповідно до того, які потреби ви маєте, ми можемо розглянути, яку допомогу ми можемо надати, з якими міжнародними фондами чи організаціями ми можемо поспівпрацювати і налагодити таку більш щільну співпрацю для вирішення нагальних потреб.
We also hope to be able to multiply and amplify the results that you've achieved onto the international stage in New York and to other capitals in such a way that we can attract
Thank you. Thank you so much.
Дякую.
Thank you.